Дорогі брати і сестри, вітаю вас щиро, вітаю іменем Господа Ісуса Христа. Нехай мир Божий завжди буде з вами. Я зачитаю один текст Слова Божого, послухайте уважно. Та однако стоїть міцна Божа основа та має печатку оцю. Господь знає тих, хто його, та нехай від неправди відступить всякий, хто Господнє ім'я називає. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний. І одні посудини на честь, а другі на нечесть. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготовлений на всяке добре діло. В цьому тексті є дві тези, які, на моє переконання, дуже важливі для мирного і спокійного життя. Перша теза – це усвідомлення Божої основи в власному житті. І саме тут написано, що міцна Божа основа стоїть. Чим вона заключається? За секунду. Друга теза про нашу з вами працю. Тобто ми, якби як посудина у Божому домі, і чи Бог може взяти цю посудину і через цю посудину, через нашу працю допомогти комусь, послужити комусь. Чи це може Бог зробити, чи ні? Ці дві тези приносять в наше життя, знаєте що? З одної сторони усвідомлення, що ми живемо з Богом, з другої сторони усвідомлення, що ми потрібні, але вони приносять відчуття присутності Бога в моєму житті. А ті люди, які розуміють, про що я зараз говорю, відчуття присутності Бога в моєму житті, вони відразу скажуть, коли я відчуваю присутність Бога в моєму житті, я впевнений в перемозі, я впевнений, що Бог зі мною і все буде добре. Я дивлюся завтра, післязавтра з величезною надією і впевненістю, бо зі мною є Господь. І так по порядку. Перше, каже, міцна Божа основа стоїть та має печатку. Що таке печатка? Це підтвердження, тобто Бог підтверджує цю міцну свою основу. Яким чином він підтверджує цю міцну, міцну основу?
Він підтвердив цю міцну основу тим, що одного разу, одного дня, більше 2000 років тому назад, він прийшов на цю землю як дитина, він пішов на Голгофський хрест, помер за нас. Для мене ця річ важко усвідомлювана. Як це великий Бог-творець став людиною, що ним рухало? І Біблія дає відповідь – любов його до мене. Любов до кожного із нас ним рухала. І що ж це за основа, на яку я можу ставати як на який-то камінь і бути впевненим? Господь знає тих, хто його. Іншими словами, основа від Бога – це та, що чи я знаю Бога. Бо Бог знає мене. Ви знаєте, в цих взаєминах з Богом, коли я усвідомлюю, що Бог знає мене, а я знаю Його, це 100% впевненість, це 100% мир, це 100% віра. Бог знає своїх. Хто такі свої? Це ті люди, які визнають Його Богом. Це ті люди, які прийняли істину і намагаються, докладають зусилля, щоби жити в цій істині. Ви, може, подумаєте і скажете, чого ти не скажеш? Зроби оце, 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 і в твоєму серці буде мир, спокій, впевненість. Це час, коли проти нас розв'язана агресія, ти будеш впевнений в перемозі. А то так, сьогодні я впевнений, а завтра, можливо, не впевнений. Брати і сестри, бачите, в чим річ? Емоція штука нестабільна. Нам потрібно мати щось вище, ніж емоцію. І це вище, ніж емоцію, це свідоцтво Бога в моєму серці, що я є Його дитина. Це свідоцтво Бога. І Біблія про це не раз говорить, що Божий Дух свідкує нашому духу, що ми діти Божі. І це свідоцтво з нашого серця ніхто не може вирвати. І щоб воно підсилювалося, це свідоцтво, вибудовуємо взаємини з Богом через Слово Боже, через молитви, відвідування церкви, шукання Господа. І так ми з вами уяснили, що ця основа пізнання Бога є надзвичайно важливою для нашого з вами спокійного і мирного життя всередині нас. Але там іще є текст про те, що в Божому домі є різний посуд. Знаєте, колись я розмовляв з одною людиною, і вона говорить: о, я не маю такого таланту, щоб гарно співати, чим я можу бути корисний чи корисна?
І ми сиділи, розмовляли і прийшли до висновку, що помимо таланту співати, говорити гарно, тлумачити, бути вчителем, є ще таланти просто допомогти, просто підбадьорити, просто підійти, сказати гарні, прекрасні слова. Просто навіть своєю професією послужити і допомогти. І досить часто я оцінюю себе, я золота посудина, а ось він срібна посудина, а це якась там кам'яна. Ви знаєте, можливо так, можливо в людському розумінні є які-то професії на рівень золота і так далі, і так далі. Але в Божому розумінні дещо інакше. Якщо б ми зупинилися лише на цій частині вірша, де йде мова про різний вид посудини, можна було б так подумати. Але далі Біблія нам розкриває іншу сторону. Для Бога важливо не стільки, що ця посудина золота, чи, до прикладу, там дерев'яна. Для Бога важливо, коли Він візьме цю посудину, вона чиста чи не чиста. Бо коли вона чиста, її можна використати, вжити, допомогти через неї іншим людям. А коли вона не чиста, її неможливо використати. Це надзвичайно важливий момент. Давайте ми з вами подумаємо над цим, поглянемо на себе і лише усвідомлюючи оцю Божу основу, що Бог знає своїх, а я знаю Бога, я можу усвідомити, наскільки чиста моя посудина. Взагалі, в поняття чиста чи нечиста в старі часи не лише було включене розуміння, що вона була загрязнена чимось, але ще було включене розуміння, чи вона має цілісність. Знаєте, коли люди приходили і купували оці глиняні глеки чи глиняний посуд, вони досить часто брали і перевіряли його на сонці. Чому? Бо по сонці було видно, чи немає там тріщини. І якщо там є тріщинка, то на сонці видно, а так можна було воском замазати, і посудина виглядала гарненько. Но наливши туди щось гарячого, віск таяв, і вся рідина випливала або витікала з тої посудини. Ця посудина не була здібна тримати вологи, води, наприклад. І їй нею неможливо було напоїти інших людей. Це так само малось на увазі, чи чиста, чи не чиста. Давайте звернемо увагу на свій характер. Давайте звернемо увагу на свої амбіції. Вони, щоби допомогти, служити, чи вони навпаки використати когось. Брати і сестри, нам потрібен мир в нашому серці. Нам потрібно оце відчуття Бога і присутності Його. Знаєте чому?
Це потрібно просто по життю. А особливо цей важкий час. Це дуже необхідно для нас. Шукайте Бога і живіть в мирі.